Хей, ну що ж, усім привіт, з вами Соня, і сьогодні у нас 24 епізод династії Ван дер Більт. Так, я тут трішечки пограла за нашу суботу. Так, значить, що тут сталося такого? Я Ксадину знову відправила трішки, щоб він позбирав по нашому у цьому всьому райончику всякі штучки, шняшки. Він тут позбирав, потрібно це все попродавати. Він отримав стиль життя собі, People Person Lifestyle. Медісон досягла третій рівень навички малювання. Вона малювала сама, я їй нічого не давала, вона сама пішла собі намалювала цього кролика. Ось. Далі у нас розпочався фестиваль романтики в місті. Я думаю, ми туди сходимо, звісно. І отримано стиль життя для Медісон. Close Night Lifestyle. У мене, до речі, от в моїй іншій династії дуже багато такого лайфстайлу, як в Ксадена, якщо чесно. Це people person. Дуже з багатьма людьми спілкується. Повномісячні гулянки. Ну, ми туди не підемо. Нам таке вже не... вже запізно. А от такого, до речі, лайфстайлу в мене немає. Хочу про нього трішечки прочитати, що це взагалі таке. Ладно, так ми не перейдемо. Це типу як сидіти вдома зараз я. Подивлюся. Сіми, які живуть у згуртованому способі життя, вважають за краще формувати глибокі зв'язки з невеликим колом друзів. Щоб придбати або підтримувати цей спосіб життя, сім повинен тримати своїх друзів від 1 до 3 сім'їв, прагнучи поглибити стосунки, які вони мають. Зберігає хороших друзів довше, але йому важче залишатись друзями з сім'ями на нижчих рівнях відносин. Більш ймовірно отримати довгострокові настрої з друзями, може попросити бути впевненим і отримати унікальний смак соціальних мереж. Напруження, коли без друзів або коли група друзів зростає до 4 або більше. Типу, от. А я думала, що буде навпаки, що, типу, Сади у нас буде такий, типу, close night, а Медісон буде така people person. Щось все пішло не так. Ну, ладно. То так, то добре. Чому би ні? Міцний зв'язок у них. Він знову йде спати. Боже, ти ж тільки спав. Скільки можна, скільки можна. Так, добренько, давайте попродаємо тут взагалі. Сумні, винятково у нас тут. Давайте продамо. Потрібно. Детальки теж. Леопардова жабка. Давайте спробуємо. Ну і дві леопардові. Ну, давайте продамо їх. Скам'янілості ми вже всі зробили, тому, думаю, можна. Але, блін, там можна було за дорожче їх потім. А, ладно, добре.
Так, це нам теж не потрібно, ті детальки. Ну і це потрібно повідкривати. Це потрібно викинути. Так, давай, Ксадін, ти мій хороший. Ти мій хороший, повідкривай, будь ласка, ці штучки. Подивимося, що у нас там є. І була. О, Дженні якась новенька. І новенький доктор Ф. Але ми це все продаємо, воно нам не потрібно. В принципі, да. Ось так, добренько. Що, куди ми йдемо? На романтичний фестиваль сходимо, появимось, покажемо себе у всій красі, які ми є красиві. Харизму її потрібно прокачувати, і завтра у нас буде прослуховування. Окей, тоді давайте відправимось. Нарешті в той фестиваль, боже, я могла просто ж нажати і все. Зараз я, в принципі, так і зроблю. Нас хотіли вже пригласити, Ксадина хотіли запросити на цей фестиваль, але я відмовила. Так, давайте вирушу на фестиваль. Ну, з Ксадином, звісно. З ким ще. Подивимося, що нас там чекає. Так, ми вже тут. Пішли. Ми будемо святкувати. Так, подивимося, що у нас тут є. Ерік Льюіс. О, якраз добренько. Якраз є у нас цей, боже, гуру романтики. Я не знаю, чи Ксадину варто туди йти, чи ні. Давай їй просто нальємо чай сакури собі. Ось такий, до речі, у нас цей. Я ж говорила, що я типу поміняю. Караоке-бар. Ось такий у нас караоке-бар. Джін Фен хотів заспівати, але щось у нього не з ким не буває. Так. Давай наливай собі чай з сакури. Чи що там у нас, що Медісон малює? Коли ти встигла оце малювати, йолки-палки? Ну, типу, їй це подобається, і нехай цим займається. Це теж класно ще якісь хобі мати, окрім як бути актрисою. Можливо, навіть мало хто буде знати про те, що вона взагалі малює. А чому би ні? Чому би ні? Боже, спазми, спазми. Бідоська, як я тебе розумію?
Так, що у нас тут? Анжела. Анжела вже так накачалася. Давай-ка щось будемо робити, я не знаю. В своїй роботі. Ти там не загравай дуже сильно, поняв? Твоя дружина теж тут. Запитати про спеціальність. Це типу на кого вона навчається, я так розумію. Це про кар'єру теж. Вищу освіту по спеціальному мистецтву знавство. Угу. Ніде не працює. Ми поговоримо про сніг. Так. І коли наша Медісон... О, вона вже домалювала. Молодчинка вообще взагалі дуже швидко малює. Давайте продамо. 214, звичайно. Колекціонеру. Окей, добренько. І давай підемо до Леоніда і запитаємо гуру про поточні відносини. І попросимо пораду. А чому би ні? Наша Медісон хоч запитати там, як там, як продвигається, чи все добре. Так. Щось розповідає. Щось розповідає. Щось наговорив якусь фігню. Медісон не зайшло взагалі. Боже, що я тільки що послухала? Приємні ваші недоліки ідеально збігаються. А, принаймні, боже. Ну, дякую. Дуже дякую. Давай попросимо пораду. Бо так і не попросили ми. Ай-ой. Мудрість знову. Наша нам твоя мудрість, нам треба порада. Це все розумію, але ж... Але ж. О, Холі Альто тут працює барменкою. Клас. Можна з нею? Не можна. Одні кажуть, що любов нас розлучить, інші, що любов нас береже. Вирішувати тобі. Ну, в принципі, правда. Правда, правда, правда. Ще яка правда?
Давай спробуй познайомимося з цією, з Голю. Вовлі, Вовт. Пако. Ан. А, вони ж чоловік і дружина. І в них дитина ж народилася, боже. Оце прикол. Коли, звісно, вони встигли, це непонятно. Можливо, ти теж давай познайомся з нею. Спробуй. Хоча б познайомитися, не знаю, чи в тебе вийде. Що вийде? Так, вийшло. З ким вона? А, з Доном Лотаріо, та, точно. Поводитись дружньо хоче з цим. З Леонідом. А ти ні, ти не захотів, да? А ні, він привітався, ва. Ну, добренько, добренько. 12 година вже в нас ночі. Нам би додому. Бо я хочу ще написати Медісон. Все, відправляємося додому. Коротше. Хочу написати Медісон також цілі, як я написала нашому Ксадену. Ось. А з Ксаденом все. Хочу подивитися, що їй взагалі там випаде. Чи щось цікаве, чи щось, ну, незвичайне. Ну, було б прикольно. Дуже прикольно. Але побачимо. Що, сонечко, давай продамо колекціонерові. І будемо писати свої бажання, цілі. Спати. Все, ідіть, ідіть, ідіть спати, мої хороші. Бо вас завтра чекає... Ні, завтра не чекає його робота, да, в нього завтра вихідний. Субота, неділя в нього вихідний. От, але от Медісон чекає, в неї прослуховування має. На яку годину? Йой, на 9 годину ранку, так що давай швиденько роби це все і... Хочу стати для своєї родини прикладом, на який можна рівнятись. Станьте наставником для своєї родини. Хочу залишити по собі спадщину людини, яка підтримала свою сім'ю та допомогла їй зростати. Якщо я придбаю рису наставнику крамниці нагород, можу передавати свої знання рідним та допомогти з освоєнням навичок, які я вже знаю досконало. Разом ми досягнемо більшого.
Ага. Окей, я хочу захистити майбутнє своїх статків. Теж скласти заповіт. Вже Ксаден склав, ти що хочеш скласти? Ну, окей. Можливо, в неї там якісь таємні статки, хто її знає. Настав час по-справжньому любити себе. Ну, це легко взагалі виконати. І давайте поїдемо на одноденну екскурсію в Willow Creek. Ну, все, ну, всі твої побажання ми виконаємо. Сонце, не переживай. Ми виконаємо, тільки скажи. Давай, я не знаю, вже потім поїсиш, поки біжи спунькати. Так, біжи спать. Так, промотаємо до, напевно, 9 години ранку все-таки. І вона піде на Солона піна. Ми вже там були. Що цікаво. <laughs> Все, сонце вставає, то тобі треба поїсти щось хоча б. Хоча б перекуси йогурт без лактози. Хоча б чимось. Саден, ти куди? А, ти в туалет? Добре, йди в туалет. Чому у нього так гігієна дуже швидко падає? Я не розумію. Ну, прям дуже швидко. Що ти такий негігієнічний? А, давай я подамо сніданок. Підходить вегетаріанцям. Все, давай зробимо панкейки. Стати кокетливим, пробіжку хоче. О, дякую. Дякую, що ти мені залишаєш, Боже, а то ж я сама забуваю. Ну, який розумний хлопчик. Як я його обожнюю, Боже. Дуже розумний. Жінка, дивіться, спортивний костюмчик собі. Так, ну не переливай же ж. Захвалила я вже тебе, да? Розхвалила більше, ніж треба. Правильно, роби кісточки, щоб було що їсти твоїй любі дружині. У нас скоро повернеться. Так. Теж хочеш їсти, якраз поїсиш. Що взагалі є поїсти? Нормальні. Приправи. Клас. <laughs> Якраз те, що потрібно. Нова порода таке. Так. Значить, о, цю потрібно мересницю додати. І давай. Давай, ми з тобою. Ти вже все написав.
Хоче досягти рівня добробуту та займатися йогою в парку або спа. Коли навичку усвідомленості, хочу провести найкраще заняття з йогою в мирному та красивому місці, що називаю справжнім задоволенням. Йой. А це буде трішки довго, ну давай будемо практикувати йогу. <laughs> Це таке його теж буде таємне заняття, про яке ніхто не буде знати. Воно, скоріш за все. Ну, але йога теж з нього зробить таким мускулатуру дуже хорошу йому зробить. Блін, шкода, що ти став до стіни спиною. Ой, до... Боже. До стіни лицем. Ну-ка, давай. А, молодець. Щоденні фестивалі Рейвенвуду. Ну, на якийсь з них ми точно сходимо коли-небудь. Але от коли? Це вже запитання дуже, дуже цікаве. Так само? Так. <laughs> Він підтвердив. Так от. Ну, молодець, ну молодець, ну дивіться, займається поза собака мордою. Ну, не мордою, мордочкою. Мордою це занадто, занадто жорстоко. І некрасиво. Так. Чому в нього так гігієна, блін? Падає дуже швидко. І скажете чи ні? <laughs> Можливо, через моди. Можливо. А, ну грабіжник, грабіжник, да. Найкращого друга в нього немає. Оце вже проблемка. Оце вже проблемка, дуже велика проблемка. Потрібно знайти йому друга. О, прослуховування пройдено. Ну, прекрасно. Ти отримала пірата річниці. Алгоритми успішно передбачили, що ти природжена у зображенні неохайної агресивної людини з. Коротше, це те саме, що нам тоді сказали. Це так обідно, чесно. Дуже обідно. Що тобі вже воняє знову? Що ти вже знов воняє? Я ж все прибрала. От все і не так, розумієш? Обідно. Все, всадина усвідомленість другого рівня навичка навіть. О, дуже швидко він це все робить. Так.
Нові розблокування, піратські костюми, сцени французького двору. Клас. Певно. Так. Давай подивимося, переглянемо рекламну пошту. Там щось цікавеньке є. Далі будемо з тобою, сонце, розвивати акторські здібності, майстерність, навички і харизму потім буде теж. Щоб все було в тебе вже класно здано там. І все на 100. Щоб ти там показала їм майстер-клас. Опа, хтось дзвонить. Ділан! Швидке питання. Я та Лієн Садія планували провести час разом просто як друзі. Та-та, звісно, йди, бо. Головне, щоб не щось гірше. О, нагорода Старлайт, до речі. Можна завітати, слухайте. З 6 і до 11. Я думаю, що можна нам замітати. Замітати там будемо. <laughs> Завітати можна. І до Ксаден тепер хтось ціленькає. Привіт, ходять чутки, що ти дружиш з сім на ім'я Ленсі Ларам, ти стаєш все популярніше. Ти точно людина, з якою варто товаришувати? Ну да. <laughs> Навіть не уявляєте, що буде в майбутньому. Так, добренько. Що у нас там, до речі, по друзях по переписці? То я подивилася сюди і згадала, що у нас там друзі по переписці ще є. Я перегляну відповіді. Попросимо листівку з Бріджпорта. У нас є з Riverview, да, і Little Haven. Що, сонце, хватить практикувати йогу. Я, звісно, розумію, що тобі це дуже сильно подобається. Звісно. Ти ж сам мені про це сказав. Ось. Потім. Ну, давай. Волосся стає дибки, бо мій новий друг за листуванням живе в Midnight Hollow. Вау. Давай йому напишемо. Давай йому напишемо написати листа Midnight Hollow. Тут ми знову дзиндзеленьке. Гей, Медісон, ми будемо тебе раді тебе бачити в веселі друзі. Як тобі така ідея? Це типу клуб, да? Клуб веселі друзі, да? Так. Ласкаво просимо, дякую. Що це за такі веселі друзі? Домінік, Міла і Жак. Це у нас тут пограти в ігри в барі і пити напої в барі.
Угу. Окей. Що так сильно хочете? <laughs> Типу, не проти ніби. Так, все добре, він Midnight Hollow пише. Ти попросив листівку? Попросив. Яка ти молодчинка. Тепер все. Тепер все. Тепер давай знову знайти друга. І будеш далі продовжувати проектувати його. Так, а що у нас там, до речі, по цьому колекціонуванню? 14. Це нам потрібно було як дофіга. Прям дуже. Прям дуже дофіга. Я ж стидно сказати, скільки. Все, давайте промотаємо якось більш-менш. Ми хоча б щось прокачали там. Ти вже тільки не розпочато. Oh my God, це буде довго. Ладно, добренько, я до вас повернуся вже, коли буде щось цікавеньке. Так, ну що ж, добренько, у нас тут вже вечір. І наша Медісон, вона досягла там, ну, наш Ксаден третього рівня вже навичка усвідомленості. Ось Медісон четвертого рівня навичка майстерності. Вона відкрила доступ якийсь до дзеркала трупи. Це допоможе швидше покращити акторську майстерність. Цікаво, де воно. У нас прийшов, значить, тут Джефрі Анграб. Ось, і Медісон віднайшла для себе нове дивацтво — самозакоханість. Вона тут часто милувалася своїм відображенням і розвинула нав'язливу потребу постійно перевіряти, чи все ще виглядає так само прекрасно. Милування своїм виглядом у дзеркалі робить її впевненою, але якщо вона надто довго не користуватися дзеркалом, то стане напруженою. От так от. До нас прийшла взагалі просто, просто, просто ні звідки. Ми її навіть не знаємо, Елеонор Салліван. Ну і наш Ксаден з нею познайомився. І взагалі просто зі знайомства він став отаким от друзями одразу з нею. Це, до речі, дуже класно прокачується. І взагалі вписується в те, що якби він у нас ще ж майбутній там депутат, там туди-сюди, і він дуже швидко знаходить спільну мову з людьми. <laughs> Це дуже класно, це нам на плюс. Ось, тепер досягнуто 5 рівень навички харизму у Медісон ще плюс. Ось, Ксаден вже четвертий. Вже четвертий, ну ти швидко все робиш. Швидко. Нічого не можу сказати. Прям молодець. Що, все, нові повідомлення нічого немає. Я її... Вона тут у нас Елеонора займається прибиранням, все, прибирає, боже. Прекрасна жіночка, прекрасна. Елеонора, ви неймовірна. Виходьте за нас заміж. Ось, і Медіс у нас тут малює якогось... Хто це? Моя та хороша. Ось я Ой, <laughs> жабіка, я не знаю, хто це такий. Хтось. Якийсь жабік. Усе, Джефрі іде додому. Ну, стій, можеш, будь ласка, познайомитися з цією Елеонорою, теж весело представся, будь ласка, їй. Ось. Ну, в принципі, якщо чесно, то це навіть дуже сильно підходить під її, якби, ну, цей стиль життя підходить під неї навіть трішки теж. Вона ніби, знаєте, така харизматична і швидко може заводити якісь знайомства, але все-таки круг людей, яким вона довіряє і з якими вона дружить, реально дуже тісний. От, а для Ксадена, в принципі, це дуже потрібно, щоб в нього було дуже багато людей, з якими він спілкується для його кар'єри. Йой, ви дивіться, як вже розтягується. Який молодець. Ну ладно, це ще не саме найкращий варіант, але вже молодець. Ось, для його кар'єри це дуже класно, тому що дуже багато різних знайомств і дуже багато різних зв'язків, і це йому допоможе якраз. Допоможе і нове доповнення просто про династію, яке має вийти, це просто воно неймовірно доповнить цю династію, ну бо там якраз будуть ці очівочки, які допоможуть краще просуватися по кар'єрі, якщо він просто там подзвонить чи ще щось. От, це дуже класно. Дуже класно, і я цьому рада. Так що нам це дуже потрібно буде. Ой, дивіться. Ну, гімнаст, вже все, балерина, ну, спускайся в пляж вже, я не просто. Молодчинка. Молодець. Нема що сказати. Так, в неї коли там? О 12 годині. О 12 годині дня в неї... О, Боже, в тебе ж там в 8 годині ранку зараз. Йой, дивіться, вже накачався як. Це дуже дивно, що, типу, він так накачався, просто роблячи ці вправи, але хоч щось. Ось так от. From people personal lifestyle. Що ти там? Де дзеркало? <laughs> Вже кілька годин не дивилися в дзеркало, починає зботи, скільки воно неймовірно гарне. Ну, ну так, ну це, до речі, реально їй теж підходить дуже. Вона так дуже сильно себе любить. Є таке, трошки самозакоханий. Він краще друг, а якщо ні, то щасти тобі.
Але ми знаємо, що ви не від щирого серця це все говорите. Вже прохавані. Ви нас таким не візьмете, поняли? Ви не поняли, то поймете. Так, давайте вже подамо ці яблучки теж. Так, Садин, ти мій хороший, вже 12 годинка. Давай хватить вже практикувати йогу. Зрозумію, що вона тобі настільки аж подобається, але давай сходи в туалетик, з'їж щось собі перед тим, як будеш лягати спатки. І все. Все, красун. І тобі треба в душик сходити би. Давай в душик сходи ще. Я це викину, не переживай, я потурбуюся. От, і все, і спати. Спати, спати, спати. Молодець. І все. І все. <laughs> Що ж, буду я закінчувати на цьому наш епізод. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте взагалі, як вам. Гарного вечора або дня. Всім пока-пока.